В цьому відео я покажу тобі найлегшу в освоєнні стратегію в трейдингу, тобто тобі не потрібно буде володіти великим досвідом, а всього лиш навсього зрозуміти механіку самої стратегії, яка є дуже легкою. Тому давайте приступимо до нашої стратегії. Все, що нам потрібно, це сайт Pocket Option, ну наш брокер, і сайт TradingView. Стратегія заключається в тому, що наш ШІ цього сайту буде определяти, як буде двигатись ринок і давати нам правильні сигнали. Тобто перед цим давайте виберемо нашу пару, наприклад, це чеський франк буде і японська єна. Ось у нас вже вибрано, нажимаємо на Technicals і переходимо на наш часовий пояс. Тобто тут показує нейтрально, тому в такі моменти краще не залітати. Так, вибираємо пару, давайте це буде євро та чеський франк. Пробуємо це. Нам кажуть strong buy, тому так і робимо і купляємо. Поки відігрується наша угода, рекомендую зайти в наш закритий телеграм-канал, де ми з моїм другом публікуємо найпрофітніші пари, а також видаємо найкращі стратегії для новачків, а також і не тільки для новачків. Вам потрібно перейти просто по цьому контакту, і з вами зв'яжуться менеджери, а також дадуть вам зразу ссылку. Зараз набор безкоштовний, тому поспішайте.